Вас вітає канал на драйві.
Це Ігор.
Це Стас.
Погнали!
Погнали! Отже, сьогодні у нас на огляді Ford Fiesta S T M K шість. Це незвичайна версія Fiesta, яку ви бачите в городі. Саме S T-шка, рідкісна, рідкісна. Цікаво, чи здатна тачка відносно недорога до п'яти тисяч доларів подарувати справжні потужні драйверські відчуття.
Тож сьогодні ми на треці Феофанія перевіримо її керованість. Також викатимо в місто, подивимось, як вона себе там поводить. Поспілкуємось з власником цього авто, дізнаємось, наскільки реально її утримувати, що це вартує в коштах. Подивимось її фішечки, дізнаємось про проблеми. Тож погнали!
Поїхали. Отже, Fiesta, сімдесят шостий рік. Вони розуміють, Ford розуміє, що треба зробити щось дешевше за Escort, більш компактне, щоб people how, як то кажуть. Випускають Fiesta. сімдесят шостий рік, на секундочку. І відразу у той же самий момент, в сімдесят шостому році, з'являється потужніша версія свого, цього овоча, да, так міського, можна сказати, ікс ар два. ікс ар два була в декількох поколіннях. Потім, уявіть собі, десь початок вісімдесятих вони створюють турбову версію Fiesta ар ес. один і шість турбо на той час, вкиньтесь. Але справжню популярність, справжню популярність ця машина здобула в двохтисячних завдяки саме оцій Sport Technologies S T версії п'ятого, точніше шостого покоління. В принципі, надалі були ще наступного покоління у нас ем ка сім, які вже знову повернулися до турбових двигунів. Все було доволі непогано. Машинки почали продаватися вже в сьомому поколінні в Америці, бо саме цього не було. І ентузіасти в Америці їх шукають. Вони там ціка-, цікавляться, цікавляться нашими європейськими фієстами. Але історія ця закінчується, на жаль, плачебно, бо в дві тисячі двадцять третьому році Фієсту зняли з виробництва не тільки ес те-версію, а й взагалі всю, всю лінійку Фієсти. Так що електрифікація схавала ці прекрасні, як я, е, вважаю, на мій рахунок автомобілі, які давали тобі відчути за невеликі гроші, що таке спорт, і кайфувати.
Що ж, одразу давайте познайомимось з власником цього автомобіля. Вітайте, Дмитро. Ви, можливо, вже бачили його на YouTube.
Всім привіт.
<laughs> Так, у нього свій теж є YouTube канал. Він веде, власне, огляди про фільми, ігри, іноді книги.
Ігри, а іноді книги.
Так, тож можете залетіти до нього на каналчик, ось тут буде внизу посилання. Також подивитися, тому що дуже цікаво веде. Що ж, давайте подивимось на саме цю фієсту. По-перше, що її виділяє серед інших всіх фієст, там з двигунами один чотири, один і шість. Це в нас трошки змінені бампера, є накладки на порогах, є також в Фієсті ес те фірмові диски, але я так розумію, це не саме фірмові ес те-шні, це були замінені, так?
Це не фірмові, це також від Форда, але виходить, що я вже сьомий власник даної машини.
Угу. О.
Так, і я знаю, що якийсь час вона була на, ну, таких більш типу, широких дисках, тобто на низькому профілі. Але власник, який був до мене, він сказав, що якщо дана машина буде їздити на низькому профілі, то це кожний камінчик ти відчуваєш своєю дупою. Тому він вирішив поставити такі більш маленькі, щоб вона стала хоч трошки більш м'яка, оскільки тут е, дуже жорстка підвіска.
Угу. Ну так, приспортивлена. Спортивна ж версія ес те Спорт. Що ще ми, власне, бачимо, відрізняють? Як ви бачите, ось ці полоси, да, бокові, посередині. Це неспроста, адже по заводу вже йшли ось такі полоси. Але в тебе, я так розумію, не зовсім ця версія з цими полосами.
Е, у мене була вона е, просто червона, але коли я її придбав, я подивився в інтернеті, що вони були, виходить, у ну, типу, деяких кольорах, тобто біла, синя, чорна, червона е, без полос. А також була червона з білими, там е, чорна з білими, синя з білими.
Угу.
Якийсь варіант, де полоси були не білі. От. І я от побачив, що ці полоси реально роблять їй таку конфетку, і я також вирішив, ну, вирішив зробити, щоб е, також були полоси. Але єдина різниця, яку я е, не, не зробив, це якщо полоси оригінальні, то отут має бути така вирізана надпись ес те. Але я от уже просто так.
Давайте ходімо позаду, подивимось. У нас вже позаду ми бачимо те, що відрізняє теж від звичайних ес те, це ось такий нормальний суттєвий вихлоп. Звичайних фієст він йшов в землю, а в нас, власне, вперед, що теж відрізняє цю спортивність. Але я чув, вихлоп звучить е- по-іншому, дороблений.
Я скажу так, що вихлоп тут звучить, мабуть, краще, ніж у деяких Volkswagen та B.
Серйозна заявочка на секундочку. Що ж, і одразу позаду ще ми бачимо ось таку поличку, що теж це фірмова поличка ес те. Зовнішність це таке, тому що цікаво, що там ще всередині, і давайте вже потім покатаємось. Зараз нам Ігор покаже, які є фішечки, саме ес те-шні і не ес те-шні, і потім поїдемо, проїдемось.
І так, фішечки салону Fiesta S T. По-перше, нас вітають фірмові пороги з написом S T. Це тільки в цій версії. По-друге, шильдик на кермі. Кермо наче звичайне, але є шильдик S T. По комплектації, насамперед хочу сказати, що S T – це максималка для Fiesta, і тут є все, що в принципі потрібно в сучасному автомобілі. У нас є із прикольного підігрів лобового скла, це на всіх тачок є, а це фішечка Форда ще з вісімдесятих. Вони люблять це ставити. По-друге, для класу Б автомобіля у нас є клімат-контроль, це теж дуже, мені здається, так люксово. У нас є автофари, датчик дощу, прикольна коробка на балдашник, цей ес те-шний, мені здається, теж він унікальний. На панелі приборів у нас трошки змінений дизайн, більш такий спортивний, теж е, тільки в версії S T. Наразі у нас сидухи е, не стокові, у нас сидухи від Honda Type R. Ну, ви можете побачити, у нас в огляді вона була. Чому так зроблено? Бо, наскільки я розумію, стокові сідухи ес те-шки цього покоління, вони такі високі, більш під комфорт налаштовані. Але е, оскільки тачка в трекі катала у свій час регулярно, власник поставив ці сідухи, вони більш спортивні і мені вони, чесно кажучи, навіть більше подобаються. Взагалі, вважаю, одні з самих вдалих сідух, що у нас були із недорогого сегменту. Також доставили сюди підлокітник, що є зручно на кожен день. Без підлокітника я вже не уявляю, як їздити. В принципі, по салону все виглядає на ті часи, наче простенько, але повний фарш. І ще доставили у нас монітор, щоб слухати музичку, ну, кайфувати по життю просто. От також, крім цих прикольних сидух, хочу додати, що у вас є місце, де покласти телефон, є навіть якийсь підстаканечок невеликий. Е, якщо хтось головою вдарився, зуби можна от сюди сховати в цей, цю нішу прикольну. Ну і що? Ну, ми кататися. Я думаю, ця машина більше про те, як вона їде. Погнали. Отже, як Діма сказав, є невеличкий челендж. Оскільки ми не так часто їздимо на механіці, у нас є велика вирогідність, що ми заглохнемо. І будемо рахувати, скільки разів кожен з нас заглохне. Хто сідає за кермо. Ну що, погнали.
Так.
Оба!
А чому так? Тому що тут ось цікава приспортивлена куліса. Як воно правильно, Діма, скажи нам.
Тут виходить, що в даній машині дуже короткі передачі, а також вона дуже не любить, якщо ти на ній їздиш і даєш більше, ніж дві тисячі оборотів.
Тому люди, які звикли там їздити більш так по-пенсіонерськи, вони завжди глохнуть. От мене батя глохне завжди, там другу давав тачку, він теж там глохне, ні, особливо коли паркуєшся. Тому отака особливість, тобто ця тачка, вона сама хоче, щоб ти їй більше давав е, обертів.
Обертів.
Так.
Отже, ми виїхали на кільце Феофанія. Це стихія для цієї машини. Відразу мені подобається, як я в ній сиджу. Реально ці сідухи рішають. І я відчуваю, відчуваю, що саме, саме для цього вона була створена. Ми зараз у трьох у салоні, це трошки, трошки неправильно. Я звикати зараз буду до того, як вона керується і переключається передачі, бо у нас дуже коротка а, коробка передач. Але, але, оцей звук, оця стихія треку, все, я вже, я вже включився, вона відразу, відразу тобі дає зрозуміти, про що вона. Да, тут невелика потужність, да, це типу не супер Порш якийсь, але подивіться, це ж клас. Все, ми поїхали навалювати тренування на цій машині з легкістю. Ти не має, не, ти можеш за невеликі гроші почати свої перші кроки робити в автоспорті. Будь ласка, вона це дарує. Ось, все, все, поїхали, будь ласка. Керованості тут, я скажу, я навіть не, не, не зрозумів відразу, чи мені недостатньо. Мені достатньо, все, вона легка, вона короткобазна і проходить повороти доволі комфортно на ній. Оп, все, вихід, педальку. Треба було нижче передачку підкинути. Зараз я спробую на друге кільце це зробити. Гальмів вистачає по стоку. Повороти заходить нормально. Я не гашу на повну швидкість, я поки що звикаю. Але трек-день для неї це те, що треба, хлопці та дівчата. Я вам так скажу. Вона дарує, вона дарує ці емоції від драйву. Це реально СТшка, є в ній спорт, є. Дивіться. Клас.
Скажи ще, будь ласка, наскільки тобі вистачає потужності в порівнянні з твоєю джети для треку?
Для, е, я вам так скажу, для цього маленького треку е, Феофанії цієї потужності досить. Тут більш прикол у тому, як вона проходить повороти. А проходить вона повороти, я скажу, дуже прикольно, бо вона маленька і їй легко дається ця майже, ну, можна сказати, затична траса. І їдеш у середніх оборотах, тобі не треба її розкочегарювати до п'яти-шести. Ти їдеш три-чотири і цього достатньо. Тобі не треба її сильно крутити. Коробка коротка, я розумію, зачем, ну, чому вона така коротка. Якраз для треку те, що треба. Ти можеш друга, третя, друга, третя, не на четверту перейти. Все.
Ну, досить, цієї, цієї потужності досить, щоб тренуватися тобі і вчитися проходити повороти. Я, звісно, не супергінщик такий, але, будь ласка, взагалі. І ти не грієшся, як на турбі, тут атмо, гальмів достатньо. Клас? Мені подобається. Вона, вона якраз от сюди, от сюди. Це її місце.
Отже, давайте заглянемо під капот. До речі, цікаве відкриття. Звісно, ми натискаємо в салоні для відкриття, і тут висувається ось такий штирьок невеличкий, якого ми трошки дергаємо на себе, і капот з легкістю відчиняється. Невеличка кочерга зразу ставимо.
Оп, стоп, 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 стоп. Ти не всунув у таємну дирочку.
А, ага.
Оп, все, тепер відпускай, все.
Поняв. То тут не в одну дірочку, а в дві. Все, всунули кочергу, і що нас зустрічає під капотом? Це двохлітровий чотирьохциліндровий двигун, називається він Duratec. Двигун в цілому досить надійний. Насправді він алюмінієвий, але і сам, і сам блок, і сама голова, вони йдуть алюмінієві. Зате гільзи чугунні, що дає в цілому досить надійність і відносно невелику вагу. Із плюсів цього мотора це, звісно, сто п'ятдесят сил, начебто нічого особливого, але він надійно, він довго їздить. З іншого боку, є деякі трошки моменти болячки, і це більше навісного оборудовання. В нас є ГУР, і в ньому є проблема в охолодженні. Бачок розташований близько дуже до двигуна, і банально просто рідина не охолоджується належним чином. Через це постійно, коли ви катаєте в треці, ви повертаєте, звісно, кермо, активно крутиться все і перегрівається. Виходить часто він з ладу, тому регулярна заміна або є тюнені варіанти, які вже вирішують частково цю проблему. Також бачимо, є невеличкі доробки. Одразу бачимо фільтр нульового супротиву, все ж таки про спорт автомобіль. І давайте запитаємо Дмитра, що тут дороблювалось, можливо, окрім цього фільтра нульового супротиву.
Небагато тут, виходить, стоїть прямоток, але як мені пояснювали, що ну, це начебто так іде із заводу. Але мій глушник був вже дуже гнілий, тому я от буквально в цьому році замінив на новий оригінал, і там також був прямоток. Після заміни вона стала більш так краще їхати. Також, як вже казав Стас, нульовик. І я знаю, що до мене також от третій власник даної авто, він її чіпував, щоб вона була так більш бодро їздила, але це призвело до того, що в неї дуже великий розхід. Тобто це от, ну, от зараз можете подивитись, там буде десь літрів дванадцять і дев'ять або навіть тринадцять плюс. Тобто для такої маленької машинки, тобто розхід як у якогось такого типу середнього джипа.
Угу. Ну, можливо, і так, але з іншого боку, автомобіль постійно провокує. Він працює на все ж таки не дуже низьких обертах і саме за рахунок коробки. Коробка тут є в ній як і плюс, так і мінус. Перший мінус, який в ній є, це те, що та сама коробка, яка ставилась на версію з двигуном один і шість. І, власне, вона розрахована більш на ту потужність. І тут вона ніби й вистачає, але трошечки не вивозить. Е, і хотілося все шість передач. Чому шість? Тому що, як вже говорили, у нас досить короткі передачі. Це про спорт, це класно все, але разом з тим ви хочете рухатись і в повсякденні. І п'ята передача теж коротка. На сто двадцять рухаєтесь, ми ще подивимось, і має бути скільки, Дмитро?
Ну, десь чотири з половиною - п'ять тисяч оборотів, це якщо ви будете їхати сто двадцять - сто тридцять.
Тобто далеко не поїдеш. Великий звідси і розхід палива, як ви розумієте.
Але на трасі тут десь дев'ять літрів виходить.
Так? Угу.
А по місту, якщо про до ста п'ятдесяти.
Це при якій швидкості, до речі, до ста п'ятдесяти.
А по місту так, дванадцять-тринадцять.
Нормально. Також хочемо запитати Дмитра, скільки вартує обслуговування цього автомобіля, тому що спортивний все ж.
Ой, я скажу так, тут все дуже цікаво, оскільки у даної машини є така головна біль, що ну, десь половина цієї машини вона розрахована на, на оцю версію один і п'ять чи один і шість. Багато деталей доволі таки часто виходять з ладу, тому що машина хоче, щоб ти їй давав навалювати, але деякі деталі це не витримують. Наприклад, той же бензонасос я вже міняв двічі. Десь кожного півроку дана машина дуже хоче, щоб ти її вже повозив на евакуаторі. Тому я її возив вже, мабуть, разів шість.
А які причини?
Тому кожного разу щось інше. Тобто, то той самий бензонасос, то, то в мене накривалася система охолодження, то в мене повністю виходив з ладу гур і рейка, тому я на початку цього року повністю замінював все рульове. От, і, і ну, дійшло просто до того, що реально в мене руки боліли і вертіти руль, тому що, ну, то есть, якби дуже важко. Взагалі-то так виходить, що от машина в мене вже четвертий рік, і за цей четвертий рік я, по суті, просто по деталях я придбав ще одну таку машину, виходить, за п'ять тисяч доларів. Бо я от десь так само потратив на весь ремонт даної машини. Навіть якщо ти кожні півроку витрачаєш на ремонт десь в районі двадцяти тисяч гривень, то, ну, саме для мене воно того коштує.
В цілому для спортивного автомобіля це ще відносно норма, тому що вартість, вхідний квиток, як же Ігор нам казав, п'ять тисяч доларів. Так, давайте вже прокатимось ще в місті на цьому автомобілі і подивимось, наскільки його реально експлуатувати, наскільки можливо там на ньому пошаліти. Погнали кататись.
Отже, які відчуття в місті дарує Ford Fiesta S T шостого покоління? Ну, по-перше, дуже класно, що це компактний і легкий автомобіль, і це дуже відчувається. Він е, юркий, в нього дуже приємно проскочити десь поміж автомобілями. І головне те, що він не дає якогось такого супротиву, що ти ловиш автомобіль. Так, як Ігор їздив на треці, коли ввалювався прямо в поворот, можна зловити андерстір. В місті цього не буде. Як відчуваються, власне, ось ці короткі передачі? Насправді досить непогано, тому що можна легко тримати на гарних обертах двигун, і в місті не обов'язково рухатись з великою швидкістю. Саме за рахунок цього ось ці короткі, вони прикольно, завжди є якийсь підривчик. Так, ви не отримаєте високу потужність і не будете, типу, ганяти зі світлофорів. Але саме якщо ми говоримо про е, якісь трошки шашки, да, акуратні, все, тут е, <laughs> і неакуратні хочеться зробити. Що стосовно ось саме перемикань, е, вони прикольно те, що куліса короткоходна, але вона така, ну, міцна. От якщо порівнювати з Цивіком, на якому ми каталися, там прям ніби як підмагнічуються ті передачки, вони прям дуже легко. Тут трошки потрібно зусиллям. Але знову ж таки бюджет автомобіля зовсім інший. І в цілому навіть приємно те, що є якісь зручності. Те, той самий датчик світла, да, все ж таки восьмий рік, бюджетний автомобіль. Тут є це, з цим не потрібно запарюватись. Приємно, так. Сидіння досить непогано тримають. Вони зручні, приємні, і вони тут саме дуже гарно вписуються. Не знаю, як рідні, але ці те, що треба. Цивіковським клас. Ну і скажу в цілому як. Мені подобається. От е, я б собі взяв навіть, якби я хотів кататись на треку, і автомобіль як другий в сім'ї, тому що ось основний, не знаю, гучний вихлоп трошечки напрягає. Да, можна різний вихлоп зробити, але машина така, от вона задориста, вона дійсно вихідного дня. І от найбільш приємне те, що ти завжди можеш взяти, вімкнути понижену і піти. Да, не супер швидко, але прикольно, це весело. Це реально весело. Як перелаштування тут приємно відбувається. Ну, прям кайф. Мені подобається вона в місті. Не посорівнуватись, але ось повиляти десь поворотики позакладувати – кайф.
Це приємно. Гарний автомобіль для цього. Що стосується підвіски, то вона все жорсткувата, вона приспортивлена. Чи комфортно це, я думаю, обирати вам, тому що мені подобається жорстка підвіска, вона дає відчуття впевненості входження в поворот. Для комфорта – ні, тут не про комфорт. Але, але ось що можна зробити. Підкинути передачку і їхати з кайфом. Ось це круто. Також у Ford S T є декілька конкурентів. Власне, із того, що такого схожого по вайбу ми їздили, це Honda Civic третій Type R. В ньому цікавина в тому, що ось цей двигун високооборотистий, і він наче отримує друге дихання на верхах. Але разом з тим саме там дихання. У Форді прикольно те, що як, як для повсякденної, да, їзди, то за рахунок того, що на менших обертах ти відчуваєш більшу динаміку, це якось навіть комфортніше і в чомусь прикольніше. А що ти скажеш, Ігор, які ще в нас є конкуренти?
Ну, я, власне, вважаю, що е, Civic все ж таки гольф-класу, це клас, він трошки більший, не, не такий трошки відчуття. Але на той час вже існували такі машини, як Peugeot двісті шість джі ті ай, Clio ар ес від Renault, та від ВАГу була Fabia, вона ж Polo, вона ж Ibiza.
Угу.
Але ці машини, вони дорожчі, вони ще більш рідкісні.
Угу.
І якщо ви такі знайдете, ну це буде дуже, дуже велика перемога. Цих було більше, них навезли в свій час більше.
Угу.
Тому я б розглядав саме цей варіант, він і по коштам буде цікавіший. Ну і варіанти будуть для того, щоб обрати з чогось.
Угу.
Власне, це все. А, можу сказати, що, до, до речі, у чому я сказав саме Clio, бо там теж був е, атмодвигун, у Peugeot на той час теж атмо, а вже всі інші були на турбо, вже в той час перейшли. У Форда на той час не було турбо, бо маємо отакий атмо. Але це непогано. Для цієї машини, мені здається, нормально.
Так, і я думаю, ну, в трек саме, ну, типу, якщо брати роки, то ось це буде понадійніший варіант.
Так, звісно, це все. Такі конкуренти.
Угу. А зараз ще Дмитро додасть пару своїх слів, як йому враження, як йому в цілому автомобіль, які дарує емоції.
Я скажу так, я дитина дев'яностих, для мене, от, е, які б там, типа, не виходили, типа, нові ігри, там, Need for Speed, Unbound, Heat, оце все. Для мене е, досі найкращий Need for Speed – це Underground, там, другий Underground, Maximum Most Wanted.
І тому, хоча цієї тачки в цих іграх нема, але якщо ти любиш ці ігри, якщо ти любиш там ганятись на якомусь там аматорському рівні, але ти хочеш от відчути той самий оцей Need for Speed, саме Underground, де от, от, типу, були оті от тачки, які кожен може собі дозволити, які коштують мало грошей, то от, оця тачка — це саме ті емоції. Да, цієї тачки нема в цих іграх, але от це от щось схоже на той самий Гольф, на Фокус, на Peugeot двісті шість. От, от якийсь от такий вайб є в цій машині, коли ти, ти нею керуєш, ти прям відчуваєш себе отим хлопцем, який колись у дві тисячі другому чи пе-, ні, чи третьому, я вже не пам'ятаю, грав у перший Need for Speed Underground. Отак.
Ну що, власне, я думаю, ми змогли вам донести те, що за п'ять можна отримати справжній drive. І на трек, і просто кайфувати, і зробити з неї, блін, пушку з Need for Speed тих часів. Все, все, всі ваші запроси для активного керування і кайфу від тачки вона закриває. Питань нема. Офіційно <laughs> прокачано.
Однозначно, а головне вартість, за які гроші ви це отримуєте. Ну, реально доступно, доступний спорт. От за це круто. А далі буде ще більше цікавого контенту. Тож підписуйтесь на каналчик, коменти лишайте, які питання до авто, до власника, пишіть, все відповімо, поспілкуємось залюбки з вами. І якщо у вас є цікавий проект, теж пишіть нам в директ, в інстаграмчик, там посилання під відео є. До нових зустрічей!
Це, власне, все. До побачення.
Так. Слава Україні!
I got a need for speed. Woohoo. I got a need for speed.
Так, кепку, яку я обично потеряю, я її оставлю тут.
Давай. Готов?
Да.
Власне, сьогодні у нас на огляді... Блін, зараз. У вас канал... У вас канал.
Ваш канал.
Ваш канал. А, вас вітає... Блін, зараз.
Погнали!
Погнали! Окей.
Окей, вроді.